Вітаю! Сьогодні в пошуках за цікавинками ми знайшли таку вазочку, глечик. Дуже цікавий. Він вироблений з глини. Чесно кажучи, на пошуках в просторах інтернету я не знайшла нічого схожого. Ну, схожі знайшла, але саме такої вази я не знайшла. Вона не має прізвища, але є ось така штучка. Ну, мабуть, це підпис автора. Я так сподіваюся. Цікаве те, що вона з глини, а малюнок виготовлений, на мою думку, з фарфору. І він інкрустований в глину. Він гладесенький і на дотик як порцеляна. Дуже цікавий колір. Хоча на вигляд, ну, якби фабрична ваза, глечик. Дуже схожа на ЛКСФ. Можливо, це воно і є. Без тріщин, сколів, нічого такого немає. Ну, звичайно, є якісь сліди зносу, але на вигляд ціленька, гарненька, в етнічному стилі, я би сказала, вазочка. Буде приємним доповненням до вашого інтер'єру. Ось така цікавинка.